Друзі, всім доброго дня! Сьогодні покажу і розкажу, як я міняю стойки стабілізатора в себе на автомобілі. Автомобіль у мене ЗАЗ Ланос, мотор Ecotec 1.5, рік 2012. Але я думаю, що на інших Ланосах все робиться так само. І от подивіться, друзі, в якому страшному стані резинки на моїх втулках стабілізатора. От я купив нові і буду їх міняти. Тут є деякі нюанси, про які я вам розкажу, уже коли підставлю домкрата під диск. Попереджаю, перед тим як демонтувати цю втулку, я бачу, що в мене тут гайка закипіла, я не буду відкручувати, я просто отут болгаркою розріжу і все, і викину її. Вона вже нікуди мені не знадобиться. Але застерігаю вас, перед тим як різати, треба повністю піддомкратити диска, щоб він встав, щоб колесо стало в своє робоче положення. Коротше, я вже тоді поставлю домкрата, піддомкрачу, надріжу і покажу, як правильно ставити цю новеньку втулку. Так, друзі, показую, що я зробив. Дивіться, я піддомкратив диск догори, ну, якби колесо стало в своє робоче положення. От бачите, цей домкрат шатається, тобто навантаження зараз на цьому колесі. І дорізав, ну, майже до кінця дорізав стійку. До кінця я її не став різати, щоб не зажувало круга. Потім беру ломіка чи якийсь, ну, якогось арматуринку, може ломіка, і просто отак підковирюю, і ця штука в нас ламається і падає. Зараз показую. От таким чином. Бачите? Він впав навпіл, і тепер, ну, ще трошечки може підріжу, і все. І буду вже діставати. Але бачите, о, як добре, що я спохватився. Мої втулки резинові зовсім лопнули. Так, відламую зараз їх. Так, друзі, я зняв стару стійку стабілізатора. Зараз тут щіткою по металу зачищу місце, наскільки добре, наскільки це можливо. І от покажу, який є момент в зборці нової втулки. Ось яку я придбав. Ціна 240 гривень, це на лютий 24-го року. Зараз її розкручу і покажу, який же є нюанс в зборці нової втулки. Значить, от, я її повністю розібрав. Чому? Тому, так як вона була в магазині, як вона йшла від продавця, її ставити не можна. Зараз покажу, як правильно збирати втулку. А ви просто подивіться уважно і повторіть. Там багато нюансів, про все розказати не можу, бо багато часу займе. Просто повторюйте і все.
Як тарілочка. Перевертаємо тарілочкою вниз. Втулочка плоскою стороною вниз, випуклостю догори. Знову випуклостю вниз. Знову тарілочка. Тарілочкою догори. Потім трубка. Потім знову тарілочка. Тарілочкою вниз. Резинова втулка. Бачите, випуклость ця догори. Ось, випуклость догори. Потім нова втулка, випуклость до випуклості. Вибачте, що так кажу неграмотно. І шайба випуклостю сюди. Єсть. І потім це діло закрутити. Контргаїти не треба, бо тут, бачите, є синя шайбочка пластмасова для фіксації. Це зараз я показав, як вона повинна бути правильно зібрана. Ну і відповідно почну її ставити. Перед тим як ставити, кажу, я зачищу ці місця, де воно стояло, повністю піддомкрачу колесо і в такому положенні буду зажимати. Так, друзі, от наша втулка стоїть в зібраному стані. Я її ще не затягував. Повторюся. Поставив домкрата під колесо, піддомкратив в робоче положення і буду затягувати. Затягувати треба і можна тільки тоді, коли піддомкрачено і колесо в робочому положенні. А, і ще момент. Я ось сюди під гайку підкинув малесеньку шайбу. Мені здалося, що мені не хватить місця, щоб ключом на 13, гайки на 13 тут затягнутися. Можете і ви зробити так. І ще один нюанс. Як знати, що ви затягнули, цього достатньо. Дивіться, є верхня шайба і нижня шайба. Відстань від верхньої до нижньої 38 мм. Якщо у вас така ж відстань, значить все нормально. Ставте колесо, затягуйте і їдьте, все буде добре. Так, справу зроблено, друзі. Дивіться, виконував дану роботу я перший раз. На СТО мені сказали за заміну за дві сторони 450 гривень. Я дану роботу виконав за 1,5 години. Враховуючи те, що я робив це без ями, ну і трішки по-аматорськи. В мене вийшло, тож вийде і у вас. Пробуйте. Повторюсь, від шайби до шайби 38 плюс-мінус пів міліметра, я думаю, не страшно. 38 мм відстань і все. Справа зроблена. Можна опускати, надівати колесо і Вперед. Дякую всім. Підписуйтесь на канал. Кому було корисно, ставте лайк, напишіть якісь слова хороші в коментарях. До зустрічі!